Ебать, Одесса, Украина, нахуй.
А что у тебя с электричеством?
Ясно.
Тебе что, свет выключили?
Да не, все есть свет, нахуй, все есть газ, свет.
Чего ж тебе ни хера не видно? Что ж ты экономишь-то на лампочках?
Она... Да, бля, и успокойся, по факту что-то скажи.
Балабанова, балабанова. Так как я могу сказать, я тебя не вижу?
Козак, ты чекай.
Я ж не могу говорить в темноту. По правилам чат-рулетки я должен видеть твое лицо, я его не вижу.
А що в тебе на футболці? Справжній козак, блядь. Який ти, блядь, козак, нахуй? Ти, блядь, пузо від'їв, нахуй, нічого не робиш, сидиш,
От такий, да. От такий козак, да. А в тебе обличчя не видно, мабуть, ти страхолюдина.
курва, блядь. Курва.
Таке, що навіть мама з тобою не вітається, бо ти страшне вийшло.
А що за хуйня, блядь? А нахуй ти того вдів на себе, блядь, скажи?
Щоб ти спитався.
Ти на Майдані був?
На Майдані не був. В Києві?
Ти на Майдані був?
В Києві ні, не встиг.
Так. А де ти був?
В Одесі.
В Криму?
В Одесі. Якщо ти не знав, нас також проходило, да?
В Одесі ти був на Майдані?
Да. А ти про який рік питаєш? Про 2004 чи про 2014?
Чуєш? А скажи мені, ти з України?
Чекай.
14, 14.
А що про 2004 не питаєш?
А що, на рахунок помаранчевої революції?
Ну так. Ти ж знаєш, що обидва Майдани виникли через Януковича.
А то все було, блядь, хуйня.
Через незгоду українського народу з Януковичем.
Та ти що, блядь? Ніхуя собі ти мені Америку не...
Прикинь! Прикинь! А чого ти сидиш в Калужській області, скажи мені, україномовний росіянин?
Чуєш? Та, в Калужській сижу, блядь.
Та я бачу, що ти в Балабанова сидиш.
Бо я знаю правду.
А що ти там україномовний робиш, скажи мені, будь ласка.
Бо я знаю правду.
А, куриш, поняв.
Живу,
Живеш.
кайфую.
Кайфуєш, да?
Чуєш? А скажи мені, от коли були вибори, блядь, помаранчеві, блядь, і коли Ющенка вибирали з Януковичем, Янукович же виграв президентські вибори?
Так. Ні. Це була фальсифікація, як зараз в Грузії. Там був задіяний адмінресурс, і ті вибори були нелегітимними.
Добре, чекай. Добре. Ну, та яка гру, та нахуй ти мені зравнюєш, ще хто кого з чимось.
Тому був третій тур.
Я тебе питаюся на рахунок України.
Я тобі пояснюю, ті вибори були визнані нелегітимними, тому що було багато вкидів, а за нашим законодавством воно не рахується, так не можна.
Ну скажи.
Це я як людина, яка працювала на виборчих дільницях, тобі кажу.
Та при чому тут, блядь, чекай? Та добре.
Да, я договорю, потім ти ставиш свої 2 копійки чи 2 рубля відпрацюєш. В нас в Україні так не рахується.
Да.
Якщо була велика кількість порушень, ці вибори недійсні. Тому їх відкатили і провели третій тур, де люди провели волевиявлення і обрали того, кого вони хотіли бачити, а не того, кого Росія нам пропонувала.
Слухай, добре, я не буду з тобою тут нахуй торгуватися, блядь. Добре. Добре, я тебе зрозумів.
Так.
Слухай, коротше, Янукович виграв, потім зробив третій тур виборів при помаранчевій революції.
Коли Янукович не виграв.
Янукович не виграв. Намагалися сфальсифікувати вибори і показати, що ніби він виграв.
Ой, ну добре, добре.
Але він не виграв. Це було задіяння адмінресурсу.
Ющенко виграв. Ющенко, чекай.
Ти мене чуєш чи ні?
Та я не збираюся кричати, нашу, блядь, я того буду кричати.
Так а нащо ти брешеш та маніпулюєш?
Ющенко виграв.
Нащо ти брешеш та маніпулюєш?
Та я нічого, я тебе питаюся, та ти мені навіть запитання не даєш задати.
А, так ти мене запитався, я тобі відповів, що ні, ти помиляєшся, не так було.
Ага. Коротше, був третій тур виборів і виграв,
Так. Віктор Андрійович.
Янукович по початку, а потім Ющенко.
Віктор Андрійович, так.
Ющенка назначили при помаранчевій революції, Ющенка назначили президентом.
Так, хоча його намагалися отруїти, але так.
Слухай, так. І от Ющенко відпрацював своїх, блядь, 4 роки, блядь.
Ну.
Потім назначилися вибори.
Ющенко це був один з найкращих президентів України. І що?
Він був найкращий президент?
Одним з найкращих, на мою думку. Навіть можу пояснити чому.
Я собі, блядь,
Пояснити чому? Чи ні?
Ні, не треба поясняти мені чому.
Не треба. Тобі це боляче розуміти, в тебе буде кістка в голові боліти.
Слухай, а ти мені скажи, на Майдані люди стояли за гроші чи стояли за ідею?
Я поняв. В якому році? В якому році?
14-му.
Тих, кого я знаю особисто, хто там стояв, стояли безкоштовно. А я знаю багато. Я не можу стверджувати за всіх.
Київлян. А всі приїжджі були за гроші.
Ні, не київляни. Я знаю особисто людину з Криму. Я знаю особисто людину з Одеси і не одну, які стояли там безкоштовно.
За 100 гривень. Чекай, чекай, чекай. Ну нащо ти кричиш?
Я
Всі приїжджі були за гроші.
тобі кажу, я знаю щонайменше 7 людей, моїх особистих знайомих, з різних куточків нашої країни, які там стояли без грошей, за свої міркування, за свої думки, за свої політичні погляди. Я не можу стверджувати за весь мільйон людей, який був на Майдані, але тих, кого я знаю, я можу стверджувати.
Що, серйозно? Добре, за більшинство. Я тебе питаюся, за більшинство.
Я не знаю. Ти знаєш, в тебе є докази, що вони за гроші стояли? Покажи мені.
Да, в мене є доказ.
Покажи мені відомість, де...
Народний рух. От народний рух, блядь, всі нахуй.
Що народний рух? Що народний рух? Що народний рух?
Всі, блядь, хто був з регіонів, блядь, всі приїжджали. Київляні стояли безплатно, бо вони могли піти додому, переспатися, блядь. А всі остальні стояли.
Що народний рух? Ти почав казати про народний рух. Що народний рух? Ти про партію Народний рух?
Я тобі просто сказав, що мої хлопці їхали з Народного руху від партії Ющенка. Та.
Народний рух – це і є партія.
Вони їхали за гроші.
Ти дурачок?
Чуєш? Почекай, а Дурнєва ти знаєш?
Народний рух – це партія В'ячеслава Чорновола.
Чекай.
Що ти ліпиш? Якого, на жаль, більше немає.
Ні, чекай. Добре. А Дурнєв плюс один, ти знаєш, хто такий?
Ага.
Дурнєв.
Ну що ми зараз будемо медійних блогерів обговорювати? Ну ти серйозно?
Ні.
Ти сказав, що в тебе є докази, що їм платили гроші.
Почекай, а ти знаєш? Я тебе запитав.
Покажи мені ці докази.
Кому платили? Та він знімав, блядь, пробач на питання, що...
Ти сказав, що в тебе є докази, що на Майдані тим, хто протестував, платили гроші. Дай мені доказ. Інакше ти росіянський балабол із Балабанова.
Так. Починається, блядь.
Докази.
Ти, то есть, не хочеш слухати того, що тобі люди говорять.
Докази! Все це твої галюцинації та фантазії.
А Дурнєва?
Докази мені дай.
Дурнєва ти знаєш?
Хто такий Дурнєв?
Чекай, добре, ну Дурнєва знаєш?
Хто він такий?
Ти скажи, та чи ні?
Він є державним діячем, в нього є печатка.
Ти знаєш?
Хто він?
А ти знаєш чи ні, блядь? Ну ти скажи мені, та чи ні?
Я знаю, але він звичайна медійна особа, він не є якоюсь уповноваженою особою, він не є якимось там діячем державним.
А які він відео знімав на той час?
Хто він? Я також можу сказати, що у вас Путін платить тобі гроші за те, що ти херню несеш.
Які він відео...
І що це означає?
А при чому тут Путін? Я тебе на той час питаюся. Ну на той час.
Я тобі ще раз кажу, надай мені, будь ласка, докази того, що на Майдані платили гроші, або не свисти.
Добре. Ти знаєш Дурнєва?
Це вже докази ти почав надавати?
Ні, просто скажи мені, так чи ні? Я нічого не буду.
Знаю, але я чекаю від тебе доказів.
Все, ти Дурнєва знаєш.
Знаю, але я чекаю від тебе доказів.
Вот, дай запитання.
Не розповідей хайпажорів, не Діани Панченка сюжет. Ні, доказів. Документ, відомість, якусь постанову, хоч щось.
Ладно, я поїхав на...
Хоч щось. Навіть якщо це буде постанова російського суду, я прийму.
Все, добре, тримайся, брате, тримайся. Живіть так, як ви живете. Так, як ви живете, живіть. Нахуй. Все.
Тобто ти не будеш надавати докази.
Всього самого кращого.
Це все твої оце пук в воду, да?
Я не я спілкувався. Та які докази? Ну нема в мене доказів, ну я в той час жив, я чув то, що...
Джакузі, да. Зробив джакузі в ванні, я поняв. Попукав у воду і все, і вкакався.
Почекай.
З м'якішом в ванні попукав.
Ну дай що скажу.
Скажи.
Ну дай що скажу. Я не хотів сваритися, просто хотів поспілкуватися. Ну, в мене така думка. Ну, якщо ти з нею не згідний, вибач мене.
Дивись. Ну, по-перше, правильно казати згодний, в нас є чергування голосних літер.
Ну, я на той час таке бачив.
Диви, бо згідний це згідно документу.
Ну, я на той час таке бачив, брате.
Ну, це таке, це філологія. Дивись, дивись, дивись.
Брате. Брате.
Послухай мене сюди, будь ласка.
Я не хочу сваритися, та нахуй мені це треба, блядь.
Одну хвилину послухай мене.
Та ви що, шуткуєте чи що?
Послухай мене одну хвилину. Дивись, ти намагався.
Блядь, я не хочу сваритися, ще раз тобі кажу, блядь, не хочу сваритися.
Я тебе почув. Я тебе почув. І намагаюсь тобі пояснити.
Просто на той час я тоді там жив, блядь, і я то бачив, і все, нахуй. Нахуй воно мені треба, блядь, зараз тобі якісь докази. Нахуй ти мені Путіна тулиш.
Дивись.
Мені за державу шкода, блядь.
Та ти живеш в Росії.
Мені за державу. Все, до побачення.
Ти живеш в Росії, ти живеш в країні, яка кожен день бомбить мою Україну.
Я ще з тобою, блядь, в магазин і взяти говорити.
Що тобі шкода? Що ти ліпиш? От вчора по Одесі шмаляли, вчора в Харкові люди загинули. Ти живеш в Росії і що скажеш, як тобі шкода за Україну?
Ну, добре, почекай.
Іди ти в дупцю, дурбулятко.